Є ж багато артистів, співаків, які чомусь цураються своїх міст, насправді.
Я дуже не розумію цих людей. Це як цуратись свого походження. Це як, знаєте, не знаю, деякі українці там приїжджають в Європу і такі: "I don't speak Ukrainian". Так, звісно, типу, чому? Навпаки, ти повинен казати: "Я розмовляю українською, я українець". І тут те ж саме. Тобто я з Чернігова. Чому? Тому що для мене це місто, яке реально з дуже глибокою історією, з дуже цікавими архітектурою. Тобто воно дуже впливає на багато речей. Це до цього, тим паче, була столиця, ну, якщо можемо так сказати. Перша. Вся ця історія його, як на мене, це привід пишатись тим, що о, я з Чернігова, це моє місто, воно настільки красиве, воно настільки цікаве. Це всі історії про гармати, про ці всі штуки. Воно настільки, ну, я пам'ятаю, навіть коли була маленька, ми ходили на всі ці екскурсії шкільні, і всі постійно так робили. Ми знову йдемо на ці гармати, на вал, щось там дивитись, на-на-на. Я просто така: та ви чого гоніте? Ну це ж реально цікаво. Тобто всі ці архітектурні речі, всі ці споруди, воно не у всіх містах так є. Не всім пощастило, що зберіглось стільки красивих речей. А всі ці церкви, а я не знаю, просто фанатка реально.
<laughs>